Друзі, всім привіт і всіх вітаю! З середини червня система SolaxCloud стала україномовною. Тобто для сегменту українських користувачів систем збереження SolaxPower це дуже гарна новина, так як системи збереження SolaxPower дуже популярні в Україні, зарекомендували себе і під час блекаутів, і при користуванні на власне виробництво електроенергії. Дуже люди полюбляють купувати ці системи за їх надійність, за їх ефективність. Також на потреби, коли потрібно продавати електроенергію по зеленому тарифу, мережеві інвертори теж дуже рекомендують себе як надійні та високоефективні. І ось ще вам приклад високоефективності – це українізація даного ресурсу SolaxCloud і для мобільних пристроїв, і для версій на П К українізовано. Дякуємо команді SolaxPower за проведену роботу. Тепер український сегмент даної продукції буде ще краще використовуватись, ще гарніше, ефективніше буде працювати дана система, так як людям дуже важливо розуміти, чим вони керують, да, і для українського сегменту керувати системою українською мовою буде значно краще.